Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».
Всім привіт! В ефірі подкаст «Експертний тет-а-тет». І сьогодні ми будемо досліджувати тему, про яку ви писали в коментарях, а зокрема будемо говорити про розвиток свого професійного бренду. І допоможе нам у цьому експерт з комунікацій та побудови свого бренду Анастасія ДЖОГОЛА. Анастасія, вітаю!
Вітаю, Любов, дуже дякую за запрошення і дякую за таку тему. Мені здається, що вона дуже актуальна наразі для спеціалістів і для компаній також, тому я готова відповідати на всі твої запитання.
Сто відсотків згодна, що тема дуже актуальна, особливо у наш час розвитку соціальних мереж. Але перед тим, як безпосередньо розглядати тему, хотілося б трошки більше познайомитися з тобою та своїм, твоїм досвідом в цій сфері.
Так, звісно, давай трошки розкажу про себе. Я загалом маю, мабуть, вже більше восьми років досвіду в комунікаціях, як зовнішніх, так і внутрішніх, і переважно мій досвід сфокусований саме на внутрішніх комунікаціях, так як я починала як івент-спеціаліст. І останні роки я займаюся побудовою бренду роботодавців для компаній, і зараз мій фокус більше спрямований на побудову особистих брендів, як власників бізнесу, так і керівників, і, в принципі, спеціалістів, для яких це важливо, і вони розуміють в цьому потребу та цінність. Це якщо дуже коротко стосовно там мого професійного, скажімо так, життя. Зараз я проживаю в ю кей, навчаюся тут в університеті, маю собаку, дуже люблю подорожувати і обожнюю якісний, кайфовий нетворкінг і знайомство з новими людьми. Тому буду дуже рада, якщо після цього подкасту хтось е, додасться до мене в друзі, в контакти. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, я відкрита.
Супер. Ми, в свою чергу, також поділимося твоїм посиланням на LinkedIn. От, а якщо переходити до розгляду безпосередньо нашої теми, та ти сказала на початку, що дуже важливо, щоб люди розуміли, для чого потрібен наш особистий або ж професійний бренд. Але іноді буває так, що є уявлення, проте воно не до кінця сформоване, або ж, можливо, якось міфічно іноді сформоване. І от як ти пояснюєш своїм клієнтам, що таке професійний бренд і для чого він взагалі потрібен?
Ну, якщо говорити про професійний там або особистий бренд, для мене це в першу чергу про соціальний капітал. Тобто про те, яка кількість у вас зв'язків і людей, з якими ви так чи інакше взаємодієте в професійній або е, в професійному або в особистому житті. І якщо говорити про те, як я там пояснюю там, своїм клієнтам, знайомим або друзям, ну, частіше за все мені не потрібно пояснювати, бо люди вже приходять з якимось розумінням і з конкретним запитом, що вони вже там готові розібратися в цій темі і хочуть, наприклад, там, будувати особистий свій там професійний бренд.
Але е, якщо там коротко пояснити, що ж це таке взагалі, то це про те, які емоції та які асоціації викликаєте ви як професіонал або як особистість, тобто ваш бренд, які емоції та асоціації ви викликаєте.
Супер, дякую тобі за таке розширення пояснення. Так, і хотілося б запитати в продовження теми, а що, е, зупиняє загалом людей для розвитку свого професійного бренду? Тому що, я думаю, е, в спілкуванні з, е, клієнтами так можуть проявлятися різні сили, які стримують, і от можеш поділитися цим.
Ой, тут насправді може бути дуже багато причин, і частіше за все я виділяю дві причини. Перше – це нерозуміння навіщо. Тобто, начебто хочеться будувати свій особистий бренд, але немає чіткого розуміння, навіщо мені це робити. Тобто, ну, наче хочеться більше грошей, наче хочеться, щоб там були пропозиції по роботі, по співпраці і тому подібне, але немає чіткого сформованого такого дуже стронг ось цього навіщо. І через це, звісно, і навіть якщо є якісь інструменти і розуміння, як це робити, то дуже важко рухатись. Друга, скажімо так, причина, стопор, який може бути, це, звісно, страхи, які у нас у всіх є. І тут уже купа страхів може бути, це страх публічних виступів, це страх осудження, синдром самозванця і дуже багато усього. Тут я не буду перераховувати, бо я не є там психологом, і я не можу кваліфікувати усі там страхи, які існують, але частіше за все це саме страх, синдром самозванця, це, мені здається, взагалі у нас в Україні просто номер один <laughs> проблема і страх усіх людей. І, звісно, страх ось цього публічного осудження і взагалі, а що ж скажуть люди.
Так, дякую. А, я абсолютно згодна, що дійсно є багато у нас таких бар'єрів, які заважають будувати свій бренд. І якщо із, наприклад, відчуттям навіщо можна пропрацювати і пошукати, дізнатись, подосліджувати, то безпосередньо з нашими, на жаль, страхами самозванця чи невпевненістю працювати, я думаю, важче, і це такий більш тривалий шлях. І хоча в нас подкаст, він недовгий, але я б хотіла запитати, можливо, у тебе є якісь такі короткі рекомендації, поради, щось робити, щоб пропрацьовувати свої внутрішні бар'єри?
Ну, якщо говорити про роботу саме там з внутрішніми бар'єрами, з страхами, то, звісно, вам тут допоможе психолог або коуч. Ну, тобто, насправді, інструментів, які можуть вам допомогти з вирішенням цих, дуже багато. Тут питання в тому, що вам більше підходить. Якщо ви можете самостійно сісти, прорефлексувати, зрозуміти, які у вас є там страхи і чому ви не готові там в них йти, окей, клас, сідайте, розбирайтеся і, е, і знаходьте, скажімо так, шляхи подолання цих страхів. Якщо ні, то, будь ласка, психологи, коучі і інші спеціалісти, які можуть вам допомогти з цим, будь ласка, шукайте своїх е, і звертайтеся по допомогу, це окей. Тим паче, що зараз мені дуже подобається, як взагалі розвивається тема mental health у світі і у нас в Україні також. Ем, Тому, будь ласка, використовуйте цей інструмент, він класно працює. Особливо якихось рекомендацій від мене, що, щоб я порадила, я е, не можу надати, тому що я більше працюю якраз таки ось з цим навіщо. Бо е, страхи і робота зі страхами, синдромом самозванця і усім іншим не моя сфера діяльності, я не можу брати там е, на себе відповідальність, е, тому я з цим не працюю. Я працюю переважно саме з навіщо. Можемо частково ми там торкатися страхів, але, е, знову ж таки, не моя зона відповідальності, тому я туди не лізу, будь ласка, це до спеціалістів.
Е, так, згодна, що насправді робота із психологом, коучем – це така дуже допоміжна, е, сфера, яка може допомогти пропрацювати різноманітні наші бар'єри. Я абсолютно згодна, що зараз це дуже гарно розвивається напрям, і в нас є гарні кваліфіковані спеціалісти, які можуть якісно, е, допомогти пропрацювати дані питання.
Я б, мабуть, тут ще хотіла додати такий момент, що так, дійсно, спеціалісти можуть допомогти пропрацювати, але, мабуть, ось, до речі, рекомендація від мене – це просто почати, тому що дійсно можна дуже багато років сидіти в кабінеті у психолога, ходити на сесії до коуча і розбирати там свої питання, страхи, проблеми і тому подібне. Але якщо ви так і не почали щось робити, так і не почали там будувати свій особистий бренд для того, щоб дійсно відчути там на своєму досвіді, як це, і не, скажімо так, не підтвердити або підтвердити все ж таки свої там найстрашніші гіпотези відповідно до своїх страхів, то, ну, немає сенсу, скажімо так, в цій терапії. Тому моя, мабуть, така рекомендація – це просто почати йти в страх. Звісно, якщо цей страх не, скажімо так, не загрожує вашому життю, то, будь ласка, йдіть в нього. Якщо загрожує, то, будь ласка, <laughs> спочатку з психологами розбирайтеся.
Анастасія, дякую. Ти так почала вже надавати рекомендації, і я б хотіла тебе, знаєш, так плавно ще запитати. Можливо, є якісь такі топ твоїх улюблених порад, рекомендацій для розвитку свого професійного бренду? От ти сказала, що важливо почати, а що далі <laughs> важливо ще зробити для того, щоб все ж таки не закинути свій бренд через два-три дні?
Ну, для мене це такі три основні, мабуть, ключові складові. Це системність, автентичність і кайф від процесу. Тому що робота з особистим брендом – це така дуже довгострокова історія. І треба розуміти, що ви не отримуєте швидких результатів, і треба бути до цього готовим. І тому не треба очікувати на ось цей кайф від досягнення там цього результату. Треба насолоджуватись вже тут і зараз усім процесом, усім, що відбувається в процесі побудови особистого бренду, і, звісно, зберігати свою автентичність, як я сказала, і без системності просто нікуди, тобто без системності ви не можете будувати особистий бренд, тобто це були, будуть точкові якісь хаотичні дії, які, можливо, будуть вас наближати до вашої цілі, можливо, будуть, скажімо так, будувати ваш особистий бренд, але швидкість буде трохи інша.
Мені дуже відгукується твоя порада, що треба насолоджуватись і цікавитись процен-, процесом побудови свого бренду уже тут та зараз, а не очікувати цю нашу ідеальну картинку, коли багато підписників, коментарів і різних вподобань, так? Тому що це така робота, дійсно, як ти сказала, системна, і на неї потрібно постійно черпати енергію і натхнення. Тому е, дуже цінні такі поради. От, я думаю, що наші слухачі зможуть дослухатись і собі то все використовувати. І хотіла би ще з тобою проговорити не менш важливе питання, яке сьогодні зустрічається і є доволі актуальним. А саме ми можемо бачити на прикладах великих компаній про е, таку практику амбасадорства. Чи можеш розповісти трошки детальніше, хто такий амбасадор бренду і як їм стати, можливо, якщо наші слухачі слухають, так зацікавилися в цій можливості?
Так, дійсно, практика розвитку амбасадорів бренду, вона є в компаніях, і це насправді не нова практика, зараз вона просто набирає трошки інших обертів. І якщо там говорити коротко про те, хто такий амбасадор бренду, то це людина, яка в першу чергу поділяє цінності компанії, ем, яка дійсно насолоджується там роботою в компанії, яка дуже там радіє розвитку компанії і розвивається з нею. Але це не означає, що усі люди, які умовно там поділяють цінності компанії, розвиваються з компанією і кайфують від своєї роботи, що вони є амбасадорами. Тому що важливою складовою саме ось цього амбасадорства є е, момент, коли люди, ось ці, умовно, наші амбасадори, діляться своїм досвідом роботи в компанії, взаємодією з компанією і розповідають про це своїм друзям, знайомим, діляться цією інформацією в соціальних мережах і будь-де. Тобто це такий дуже важливий момент. Тобто ти можеш дійсно кайфувати і насолоджуватись роботою в рамках компанії, але нікому про це не говорити. І тоді це, ну, такий прихований амбасадор, <laughs> скажімо так. Але в цьому випадку компанія не отримує, умовно, ніяких бенефітів від такої людини, окрім дуже вмотивованого і залученого співробітника. І це також класно, це важливо, дійсно з цим треба працювати, але це не є, скажімо так, амбасадорством в тому вигляді, в якому очікують і хочуть бачити компанії.
Мгм. Дякую тобі за таке роз'яснення. І дійсно ти сказав, що компанія може отримувати додаткові бонуси, тому що більше дізнаються, е, більше довіри до компанії, тому що інший ре-, співробітник рекомендує. А чи є загалом практика амбасадорства корисною безпосередньо для самого співробітника? Тобто яку він користь від цього може також отримувати?
Так, звісно, є, має бути. Ну, це дійсно залежить від компанії, від того, як в них побудована ось ця система амбасадорів бренду. Але якщо говорити там про переваги, які отримує людина, яка є амбасадором бренду там, своєї компанії, то в першу чергу це, звісно, розвиток скілів. Розвиток скілів, якраз таки робота з, зі своїми страхами частково, готовність там йти в публічність і навчатися цьому. І, звісно, якщо компанія ще підтримує в цьому розвитку і надає, наприклад, навчання по публічних виступах, або там ораторське мистецтво, або ще щось додаткове, що допомагає вам саме з роботою над своїм особистим брендом і розвитком своїх софт-скілів, це чудово. Тобто, перше, це, звісно, розвиток скілів для людини, яка там хоче або є амбасадором бренду компанії. Друге, це ваша цінність для компанії. Тому що, знову ж таки, ви як амбасадор бренду, ви є дуже цінним для компанії. Компанії, вони дуже вдячні, вони цінують людей, які поширюють інформацію про компанію, бо це, будемо чесними, умовно безкоштовний піар для компанії, і, звісно, для них це важливо, тому вони вас цінують. Також такий трошки маленький лайфхак, я сподіваюся, що після цього усі компанії не закидають мене камінням, але все ж таки, іноді це можливість для співробітника, який є амбасадором бренду компанії, можливість просити підвищення.
Це така дуже маніпулятивна історія, але все ж таки є, є такий момент, тому в якомусь сенсі його можна використовувати. І е, також це взагалі можливість розвитку е, свого потенціалу, реалізації там своїх бажань, свого потенціалу, можливо, реалізації якихось додаткових проєктів, можливо, соціальних якихось проєктів, які е, так само там робить, наприклад, компанія, або ще не робить, але ви як амбасадор можете запропонувати, або навпаки, ви вже реалізовуєте свої якісь соціальні проекти, і через те, що ви є амбасадором компанії, компанія може підтримати ваші соціальні ініціативи, тим самим, знову ж таки, мати такий дуже великий соціальний імпакт і внесок в класну справу.
Анастасія, дякую, що поділилась. Ми з тобою змогли за короткий час поговорити насправді про важливі питання. Це і, е, розвиток амбасадорства, це і загалом побудова свого професійного бренду. І дійсно ти так, я думаю, змотивувала наших слухачів ставати амбасадорами і використовувати переваги, в тому числі і для себе. От, і на завершення, що б ти побажала нашим слухачам?
Um, що б я побажала? Будувати і розвивати свої особисті бренди, бо це дуже класний інструмент, це ваш соціальний капітал, який ви накопичуєте, і ви ніколи не знаєте, до чого вас це приведе, і ви вже через рік можете побачити просто нереальні результати, яких ви не очікуєте. Тому я бажаю дійсно розвивати особисті бренди, розвивати їх системно, кайфувати від цього процесу, зберігати свою автентичність як професіонала і як особистості. І якщо говорити по рекомендаціям і побажань стосовно амбасадорів, то якщо ви працюєте в компанії, ви відчуваєте, що ви не готові бути її амбасадором, прихованим або публічним, скажімо так, то е, задайтесь питанням, чи в правильній компанії ви працюєте, можливо, є сенс пошукати компанію, яка буде вам близькою по цінностях і по процесах. Сподіваюсь, після цього ніхто не почне звільнятися. Дуже на це сподіваюся, бо мені здається, після цього подкасту дуже багато е, питань і каміння полетить в мій адрес. Але це окей, це знову ж таки частина особистого бренду, і до цього треба бути готовим.
А, Анастасія, дякую тобі за, е, розмову, ось за такі нові цікаві думки. Думаю, що дійсно, е, буде над чим подумати, і закликаю наших слухачів писати свої коментарі, питання, от, і так включатися в живий діалог.
Клас, дуже дякую, мені було дуже приємно. Я сподіваюся, що цей подкаст дійсно буде цікавим і корисним для спеціалістів і для компаній також.
Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».